У столиці дещо зменшили час відключень світла. Графіки, які кияни отримують у цифрових додатках, змінили сьогодні. Ну а далі ми розкажемо про досвід мешканців однієї зі столичних багатоповерхівок, яку живлять сонячні панелі. Система працює вже більше року. Де взяли гроші на її встановлення та на які потреби вистачає її потужностей, Анастасія Терещук дізнавалася.
Це у нас електрощитова, в якій знаходиться все обладнання сонячної станції. Тут ви бачите, як я кажу, серце цього будинку – це акумулятори і інвертори.
Пан Валерій показує нам те, що робить будинок фактично автономним під час відключень.
Потужність інверторів складає 36 кВт і потужність сумарна акумуляторів складає 90 кВт.
Система працює тут уже понад рік, вартість більше як 3 мільйони гривень. Кошти позичили у міста.
Також в тому ж минулому році ми подали заявку в міську програму 70 на 30 енергоефективних заходів, і в цьому році за кошти міста Києва сонячну станцію збільшили.
Для мешканців будинку це коштує 2 гривні за квадратний метр на місяць. Тож, приміром, за квартиру у 43 квадрати виходить 86 гривень. Сума невелика, кажуть мешканці, а комфорт виріс у рази.
Перші блекаути ми сиділи без води, без опалення, без холодної гарячої води, без опалення.
Тепер покажемо, як усе це працює.
У нас є світло на кожному поверсі, у нас є світло на сходах, у нас на першому поверсі підключені поштомати і кавоварк, кавомашина для мешканців, також якою можна при відключенні користуватися. У нас також є виведені розетки, якими користуються мешканці.
Дуже зручно. Чайники заряджаємо, телефони.
Далі перевіряємо і ми. До прикладу, сьогодні у цьому будинку електроенергії не буде близько 8 годин, та ліфт тут працює. Холодна і гаряча вода є на всіх поверхах. Працюють камери спостереження, домофон, і це не все.
Задля економії електроенергії ми встановили датчик руху. Коли підходимо до квартири, то світло вмикається. Це дуже зручно і дуже суттєво економить електроенергію.
Ось ми піднялися на дах до самих сонячних панелей. Тут їх більше 100, і вони допомагають заживити 17-поверховий будинок. Найефективніше панелі працюють у сонячну погоду. Зараз будинок живиться переважно від акумуляторів, які заряджаються, коли є світло. Та якщо у столиці виходить сонце, то й батареї допомагають.
В порівнянні з літнім періодом вона набагато нижча, вона там складає орієнтовно 10%, але навіть коли немає сонця і є якийсь ультрафіолет, вони його трошки ловлять.
Завдяки всій системі ця багатоповерхівка може автономно працювати близько 8 годин. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.